Всім привіт! З вами Настя і ви на каналі видавництва Rozum. Сьогодні ми поглянемо, що всередині коробочки Marvel Zombies: Опір супергероїв. Поїхали! І одразу на коробочці ми бачимо наших супергероїв, як тих, що будуть рятувати світ, так і тих, що вже заражені. Першими, як і в більшості настільних ігор, нас зустрічають правила, на яких такий же арт, як і на коробці. А ще, дивлячись на коробку, я б ніколи не подумала, що тут так багато правил, аж 31 сторінка. Але, на щастя, всередині дуже багато ілюстрацій і прикладів, тому самих правил як таких не так вже й багато. А тепер давайте відкладемо правила в сторону і перейдемо до цікавіших компонентів. Наприклад, 4 двосторонніх фрагментів поля. Вони, як не дивно, картонні, і спочатку я покажу вам їхню одну сторону, а потім іншу. Дизайн у гри дуже яскравий. Це ви можете помітити, розглядаючи абсолютно всі компоненти гри. На фрагментики поля подивилися і їдемо далі. І тут у нас органайзер. Обожнюю органайзери. Щоб компоненти не розліталися по коробці, тут є ось така кришечка. А розлітатись тут явно є чому. Ви тільки на це подивіться. Це найбільше скупчення зомбі, яке я колись бачила в своєму житті. І я не жартую. Їх так багато, що іноді навіть коробку важко закрити. А коли бачиш, як така орда рухається в твою сторону по ігровому полю, то хочеться опустити руки. Але ми не можемо, адже ми супергерої і мусимо їх всіх знищити. До речі, щоб ви мали розуміння, з ким ви будете битися, познайомлю вас з зомбі. Це блукачі, вони повільні та слабкі. Головна їхня небезпека полягає в чисельній перевазі. Бугаї сильні та витривалі. Цих велетнів складно вгамувати. Ну і бігуни, швидкі та смертельні. Вони становлять реальну загрозу, тож мають бути пріоритетною мішенню. З монстрами познайомились і їдемо розглядати компоненти далі. Це лічильники досвіду. Їх тут є 4, по одному для кожного супергероя, що братиме участь у грі. А тепер подивимось на компоненти, що знаходяться в цьому зіп-пакеті. Висипаємо і бачимо багато різних кольорових штучок. Ось це кольорові підставки для супергероїв. Двосторонні жетончики активації. З однієї сторони вони зелені, а з іншої червоні. Ну і 8 прикольних кліпсів. Їх ви ось так просто надягаєте на картку супергероя і по ходу партії, в залежності від його сили чи життя, рухаєте. Також в цій грі ви можете знайти 6 кубиків. Ну і самі ID-картки супергероїв. До речі, кожен супергерой має набір власних унікальних навичок, які відкриваються, коли він отримує досвід. Окрім них, на ID-картках також зображені шкала сили та шкала здоров'я. А з іншої сторони ID-карток просто намальовані супергерої. А тепер будемо розглядати карти.
Тут, як ви бачите по сорочці, уміння, які супергерої будуть використовувати під час партії. Це карти уцілілих, тобто людей, яких вам прийдеться рятувати. До речі, тут це не просто люди, а й відомі персонажі з всесвіту Марвел. 30 карт розміщення. На них ви можете побачити різних видів зомбі, різних кольорів, їхню різну кількість. І з цим всім ми вже детально познайомимось у відеоправилах. Ну і 4 карти супергероїв зомбі. А ось це у нас знак месників, об'єкт, з яким можна взаємодіяти. У базовій грі він тільки один, але з доповненнями їх ставатиме все більше. Далі дістаємо жетони предметів. Вони є різних кольорів та матимуть різне значення, залежно від місії, яку ви обрали. Це жетони дверей. З однієї сторони відчинених, а з іншої зачинених. Жетони точок розміщення. Серед цих жетонів також знайшовся жетон виходу. А зараз під приємну музичку я вам покажу детально всі ці мініатюрки. Це були всі компоненти настільної гри Marvel Zombies: Опір супергероїв. Зовсім скоро на каналі вийдуть відеоправила, то щоб їх не пропустити, підписуйтесь на канал, а також ставте лайк цьому відео та пишіть коментар. А з вами була Настя та видавництво Rozum. Па-па!